life oh Передвиборча кампанія закінчилася. Правильно закінчилася. Давайте підрахуємо голосу, закінчимо вибори. Можна проскачити. Послухайте, Значит, давайте закінчимо вибори чесно і дозвольні. Достойно. достойно, давайте закінчимо вибори. Давайте закінчимо вибори. Чи ми будемо говорити? Ви с вами командуєте чи ні? Комісія! Можна Можна дасте команду, щоб вони помачали? Чекайте, давайте запитаємо. Стоп! Стоп, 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 стоп! Стоп! Яка ціль вашого візиту? Скажіть? А яка ціль вашого візиту? Я, я, ціль вашого візиту? Раскажи, ціль вашого я тут контролюю посес. Так, така... а, <пуску> ми... а чим ми почекайте, чим ми відразу? Стоп, стоп, стоп. Питаю, ж не були до самого початку, правильно? У вас не було вчора, позавчора. Вас не було. Можно Тому ми... Я питаю зараз. за. Я, я хотів би комісії подякувати, я розумію. І потім потяг. Я, <реселись> я... я бачив, в яких умовах ви. Доби три доби працюєте, да. три доби вони перерви постійно роблять, щоб консультації з вами проводити. На а можна не зривати на засідання? Можна так ви прийшли на засідання, тут вже було все спокійно.